Для гурткової роботи приміщення.
Питання.
Да.
І тут волонтери теж Червоного Хреста.
Це кімната для дитячих занять. І є ще кімната для
Індивідуальної психологічної роботи. Щоб можна було індивідуально займатися, щоб психологиня разом там з батьками або з дітьми змогла впроваджувати свою діяльність.
Наразі Червоний Хрест проводить тендерну закупівлю по меблям, і ми будемо ще далі облаштовувати, доооблаштовувати. Із ресурсів також нашої організації видали принтер, видали ноутбук. Ми будемо дивитися далі по потребам, що необхідно.
Тому є представник тут об'єднаних любов'ю до дітей, там, де діти з батьками відвідують, і ми зможемо їх тут запрошувати, і по телефону вже їх тут зустрічати, і індивідуально говорити, куди звернутися.
Ну, не дивлячись на такі короткі строки відкриття, вже користуються попитом, вже люди ходять, групи збираються. Дякую, що допомогли, тому що це нереально важливо для людей, ну, по-іншому ніяк.
Так.
Центр життєстійкості буде надавати не тільки послуги психолога, індивідуальні консультації, але і соціальне консультування. Будуть проводитися групові заняття як з дорослими, так і з дітьми. І ми вважаємо, що це важливий крок у розбудові якісної системи психосоціальних послуг в нашій країні. І саме це допоможе нам всім вистояти. Червоний Хрест відремонтував підвальне приміщення. Наші навчені фахівці, координатор, соціальний працівник, психолог тут працюють, вони пройшли спеціальне навчання і надають послуги населенню. Всі жителі міста, які потребують, щоб підтримати їх ментальний ресурс, можуть звертатися, і ми із задоволенням приймемо кожного.